Вітання усім. Ми з вами продовжуємо читати англійською мовою. Reading in English. Урок третій. Lesson 3, Частина друга. Part 2. На уроці ми будемо продовжувати працювати з буквами U, яка дає звук. H, яка дає звук Х, F, яка дає звук Ф, R, яка дає звук Р, та J, яка дає звуки Дж. отже читаємо за мною БАД, БАД, Хед. Bug, bug, muff, баг, nut, nut. Повертаємося на початок: Бад, бад, таг, таг, хэд, хед, bug. Bug, muff, muff, nut, nut. kolonka, number two. Fib, fib, ham, ham, rap, rap, fun, fun, gym. Jim. Head. Head. Sharaz. Fib. Fib. Ham. Ham. Rap. Rap. Fun. Fun. Jim. Jim. Head. Head. কম পান পানম হিম বাপ পপ শে Хем Хем бас бас рет Пап Наступна колоночка четверта. Tab. Tab. Mat. Mat. Hag. Hag. Rip. Rip. Rib. Rib. Hatajme s napocjado. Hip. Hip. Tab. Tab. Мат, мат, Hag. Hag. Rip. Rip. риб, риб. Наступна наша колонка номер пять. Джаг. Jug, jug. bum bum gull gull dog dog doll doll one more jug jug head head bum bum Гал, гал, даг, даг, дал, дал. І остання наша шоста колоночка слів. Читаємо за мною: Хал, Хал, Хаб, Хаб, ТИФ. Тиф, маг, маг, хаг, хаг, ран, ран. Перечитуємо шосту колонку слів ще один раз: Хал. Хал. Хаб. Хаб. Тиф. Тиф mug, mug, hug, hug, run, run. А тепер читатимемо усі ці слова по рядочках. Читаємо за мною усі слова, повторюю, по одному разу. БАД ФИБ. Pan Hip Jug Hull Tug Ham Mud Tub Head Hub Head wrap, Him Mat. Bun Tiff Bug Fun Bus Hag Gull Mug Muff Jim Rat Rip Dug Hug nut, HID, PUB, RIB, DAL, RAM. На сьогоднішньому уроці у нас також не буде речень. Вони будуть на наступному уроці. Тому я вам дякую за увагу. Приєднуйтесь до мого каналу та слідкуйте за новими відео. Бувайте!